Комунальники міста продовжують прибирання міста, вивозять сміття, відновлюють скління вікон після прильотів, ремонтують ліфти, які виходять з ладу внаслідок перепадів напруги. Проводиться підготовка до конкурсу з визначення організації, яка займатиметься вивезенням твердих побутових відходів з мікрорайону Капсуль. Про це під час апаратної наради повідомила Юлія Ященко, заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради.
Звітний тиждень управління житлово-комунального господарства проведено низку планових та оперативних заходів. Дорожніми службами міста забезпечувалося посипання вулично-дорожньої мережі протилежною сумішшю з метою підвищення безпеки дорожнього руху в умовах ускладнених погодних умов. Тривають роботи з відновлення ліфтового господарства. Після перепадів напруги в електромережі зафіксовано пошкодження окремих ліфтів. Наразі проводяться ремонтні роботи та поетапне введення їх в експлуатацію. Комунальними службами здійснювалося прибирання та впорядкування сміттєвих майданчиків на території нашої громади. Також управлінням проводиться підготовка до конкурсу з визначенням організації, яка надаватиме послуги з вивезення твердих побутових відходів у мікрорайоні Капсуль. Для покращення якості надання послуг придбано новий сміттєвоз. Робота управління триває у штатному режимі.
Незважаючи на виклики сьогодення, продовжується відновлення житлового фонду, яке постраждало від російської агресії. Тривають роботи з відновлення скління в під'їздах, ремонтуються ліфти, проводиться посипка автодорожніх шляхів протиожеледною сумішшю.